Вітаю вас! Для спонсорів свого каналу я зробив відео. Легеньке економічне відео. Чому легеньке? Просили. Знаєте, ну, у мене є клуб економічної мудрості, там така справжня економіка. І коли я роблю для всіх спонсорів, деякі говорять, ні, складновато, треба полегше. От я зробив для спонсорів цікаве економічне відео, але легеньке. А для всіх дуже цікава знов-таки економічна інформація. Значить, дивіться, в євроспільноті знайшли такий метод, як конфіскувати заарештовані активи Російської Федерації, незважаючи на те, що Росія не хоче. Класний метод, спрацює. Ну ви пам'ятаєте, багато разів вам говорив, що складно, архіскладно. Розумієте, якщо просто забрати, ну я розумію, забрати все. Ні, ні, ні. В Європі так не прийнято. В них оця право власності, це, знаєте, такий як моноліт з моноліта. Вони говорять, от раз зробимо, да, Росія, гад, мерзотник. А потім, ну, прецедент, знаєте, він такий поганенький. Тому, говорить, забрати не можна. Це от, ну, ні, там можна, якщо рішення суду. Але треба рішення суду по конкретній сумі, по конкретному епізоду. А це по їхнім законам років 20 судитись. Да, не менше. Давно, що в них от свіженька інформація. ЮКОС. От, пам'ятаєте ЮКОС? Ходорковський, пам'ятаєте? Так от тільки зараз, скільки це вже пройшло? Напевно, точно 20 років. Тільки зараз заарештували ділянку землі, яка належить Російській Федерації в Лондоні. Не дивуйтесь, там дійсно така ситуація, що колись Російській імперії належала ця ділянка землі. А потім забрала Російська Федерація. А зараз, хоп! О, так не просто а оцю ділянку зараз конфіскують і виставлять на продаж. Там скажені гроші, не дивуйтесь. В Лондоні, <laughs> уявляєте, скільки в Лондоні, ні, в центрі Лондона, скільки коштує ділянка землі. А там просто коли землю цю ділили, це не зовсім центр був. А зараз то центр. Так 20 років. А це знайшли такий метод, який дозволить в цьому році забрати грошики. Ха! В Росії. Совбезі уже там в Кремлі, не то що з трусів, з усього випрыгнув.
Що за метод? Ну, я можу тільки пару слів сказати, а детально розповім знов-таки спонсорам. Ну, не хочу вам розповідати деталі. По-перше, це довго, це треба для людей, які розбираються в цьому. А ази дуже прості. Вони хочуть зробити таку, щоб в рамках діючого законодавства, діючого, так зване зробити борг. Тобто, іншими словами, вони хочуть на Росію повісити борг. Спрацює. Спрацює. Однозначно спрацює. По всім європейським міжнародним правилам це нормальна практика. Це не конфіскація. Але це фактично означає, що заарештовані активи, там під їх, якщо це заберуть, а залишиться борг. Ну, знаєте, як от <laughs> час від часу заберуть. А що ж залишилось? Нічого там не залишилось. Спрацює. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент там, ну, де це воно знаходиться з формальної точки зору, тому що, ну, є така структура, Євроклір, вона знаходиться в Бельгії, і там ці активи заарештовані. Да, це безготівкові євро в даному випадку. Це ми говоримо про євроспільноту. Те, що американці заарештували, то там окремо. А це євро. І от дійсно, на сьогоднішній момент там 192 мільярда євро. І вони хочуть ці 192 мільярди якраз конфіскувати. Ну, знов-таки, виникає запитання зразу всі ні. Ні, не зразу. Не зразу. Пропонується 15 мільярдів за рік. Ну, знаєте, <laughs> я зрозумів, знаю, що вам <laughs> давайте зразу, зразу. Ні, ні, ні. Ну, в принципі, це дійсно вирішить дуже суттєву ситуацію. Причому, я говорю, в цьому році його вже запустять. А це абсолютно реально запустити. Абсолютно реальні гроші. Я вам зразу говорю. Абсолютно реально. І дійсно, ті 15 мільярдів, ну, в першу чергу, на що планують? В першу чергу, дійсно планують для відбудови, тобто, ну, те, що поваляли Російська Федерація, потім допомога українцям, які втратили житло, ну, практично та ж сама відбудова. Ви знаєте, що у нас є програма ЄОселя, там зареєстрували дуже велику кількість людей, які потребують житло. Ну, як ви самі розумієте, от без цих грошей, ну, за рахунок бюджету це нереально. Там, да, час від часу говорять, що от ми стараємося, але 300 квартир за рік, ну, ви ж Ну, скільки тоді років треба? А там, по-моєму, я не пам'ятаю, чи 30 тисяч. Це тільки вже, от потребу, вже всі інстанції все прийшли, підтвердили, це їм треба не поремонтувати, а надати. Там уже от, так, три таких. А з часом, я думаю, буде ще більше. І от якраз і планується, що ці гроші частково використовувати. Частково це відбудова доріг, мостів і так далі, тому що, ну, і інфраструктури енергетична. Тепер дивіться, ще частково ці гроші будуть використані для покриття боргів за те енергетичне обладнання, ну і взагалі не військове. І ще оці 15 мільярдів це не військове. Тут дуже принципова умова. Ніяких не їх не можна використовувати для військових. Тут, ну, вони вважають так, конфісковане, ну це для гуманітарних мети і так далі. І з цих 15 мільярдів можна буде покрити борги, які в Україні вже є за отримане невійськове обладнання і апаратуру з Європи. Непогано, да. Ну, взагалі, дивіться, навіть якщо, хай по 15 мільярдів, не проблема. У нас на сьогоднішній момент, загальна сума зовнішніх боргів, зовнішніх, не внутрішніх боргів, вона вже майже 80 мільярдів. Да. Ну, долари, євро, там різниця невелика, там і так далі. Фактично, от цієї суми 192, ну 80, 192, хватає? Хватає. Тобто, в ідеальному варіанті Україна може повністю покрити всі зовнішні борги за рахунок цих грошей. Причому, я ще раз говорю, от придумали ідеальну модель. От з точки зору світової економіки, ну я розумію, в Росії там можуть кричати, возмущатися, лаятись. Нема проблем. Лайтесь, лайтесь. А навіть судитись вони не зможуть. Не зможуть, тому що це, ну, як би сказати, така практика, це нормально. Це світова фінансовий ринок, світова практика. Тобто тут не можна придратись. Розумієте? А так. І тому дійсно в Кремлі зараз злякались дуже сильно. І тому вже ж почали. От зараз я думаю, ой, зараз буде куча пропаганди російської, що от в Росії люди там не доїдають, нема за що хліба купити, тому що забрали оці. От побачите, побачите. Тому що, звичайно, в Росії будуть намагатись показати, що ці всі проблеми, які в Росії, а вони дійсно, он новина, там в Рибінській, Ярославській області, чуть ли не покалічили людей, за цукром стояли. Ні, черга за цукром, дефіцит. Так, ну знаєте, людей багато, і мордобою строїли. І прийшлось визивати і швидку, і поліцію, тому що до людей, представляєте, що відбулося? О. І, звичайно, що Кремль буде пояснювати, от бачите, чому у нас не вистачає цукру? А це в нас забрали погані. А хто напав? А те пояснити, що якщо Путін би не почав війну, ніхто б ці активи не реєстрував. А там ще 300 мільярдів, які в США.
І тихо, ну там долари. Тут це євро, а там долари. <laughs> Теж було б добре. Я думаю, що якщо зараз от дійсно це запустять, зроблять, це такий хороший прецедент. І потім можна буде і під активи, ну це тільки державні зараз, російські, а потім можна і під російських олігархів. Це окремо, там просто не можна разом їх клеїти. Але цікава ідея. Так що, як бачите, знайшли. Ну от хай швидше реалізовують, ой, класно буде. Але це дійсно дуже оригінальна і правильна ідея. Мені вона подобається. Я вам ще раз говорю, як економіст вам говорю, оце спрацює. Тому що забрати <laughs> не спрацює. Да, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ну там же взагалі, а ще краще клубу економічної мудрості. Ну от клубу я поясню, в чому там хитрість, а там дійсно цікаво. Цікаво. Ну це просто треба пояснити людям, яким дійсно цікава економіка. Що ж вони такого хитро придумали, щоб так обманути Росію. Ай, молодці, ай, молодці. Ну все, хватить і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.